І всім здорово, народ! Ви на каналі Dan Master, і сьогодні це проходження до пекла, частина друга. Погнали! <clears throat> Друзі мої, я сильно виба... се вибачаю. Я... Я, ма... я вирішив не продовжувати записувати з зумом в п'ятдесят відсотків. Тому, тому що, що я хочу, щоб вам було зручніше дивитися, і не, щоб ви не зіпсували зір, і я теж. Тож, вибачте, звісно, що так вчинив, але не хочеться вам зіпсувати зір, тому дивіться на нормальній дистанції від дисплея, і все буде гаразд з вашими очима. Тож, я можу починати. Так, я вам маю ще нагадати, я ще хочу вам нагадати бистренько наш план. План заключається в тому, що перше, я маю достроїти будинок, що я вже зробив за кадром. Е, найти озеро лави. Так, запишу координати будинку. еф три. Або ліпше spawn point напишу. Тако. Spawn point. Все. Так. Ем... На чому я зупинився? Ах, да. Я маю знайти. Маю знайти, виходить, озеро лави. Записати його координати в чат. М-м-м. Вибачте, можу трошки підлагувати. Третє, я маю піти в шахту, набрати різних ресурсів. І четверте, зроби, зробити за допомогою того самого мого озера лави портал в пекло, і моє виживання буде вважатись пройденим. Тож, ще раз не побоюсь попросити вас поставити вподобайку на це відео, підписатися, підпис, стати моїм фоловером у Твічі. Може, я ще коли-небудь залью свій Discord. Тому не пропустіть. А я, а я продовжу. Ух ти, які гори.
Ух ти, йо-моє. Вибачте, звісно, за таку, за таку якість. У мене може трошки лагати із-за того, що я починаю записувати. О, вугіллячко, іди до мене. Йо-моє, вибачте, звісно, за таке. Ого, яка тут залежа. Думаю, хватить надовго. Вугілля є. Наступна моя ціль — це залізо. Але спочатку треба буде факел зробити. Що я з такою залежею, звісно ж, зроблю. І, напевно, піду в якусь шахту, я там бачу якусь таку маленьку е, каньйон, щось типу того. Або знайду якусь іншу шахту. Тому що з каньйону треба ще мати багато блоків, що в мене, звісно, є, але <laughs> не хочеться знову втратити всі ресурси. Йому, яка ж тут залежа вугілля? <laughs> До речі, думаю, вам може розказати деякий анекдот. <laughs> Але жаль, що я... Ну ладно. Так, скільки в мене вже? двадцять вугілля з цієї залежи. Непогано. Ладно, все одно розкажу. <clears throat> Як ду... Слухайте. Тільки подождіть, дайте згадати. Ем... О, згадав. Про що пошкодував Валера, коли проходив біля потужного магніту? Про пірсинг на сосках. Не знаю, кому там смішно, але мені, коли в перший раз я це почув, було досить смішно. Дуже смішно. Ця вугілля вообще збирається закінчуватись? Ну, в принципі, ура, закінчилось. Скільки виходить? двадцять три вугілля з цієї залежи. Непогано. Жаль, що в мене зараз немає... Ладно, поки що лаву не буду шукати. Піду зараз, напевно, в домик, буду пережда... буду переждати ніч. Це відео, я думаю, зробити десь на півгодини, може навіть на сорок хвилин. Тому готуйтесь.
Чесно, після того її тупої смерті, після минулого відео, я вже хочу, <clears throat> хочу вже якомога швидше завершити цю рубрику. Ні, не подумайте, що я там якийсь нубік і все таке. Я просто давно, давно не, не робив такі відео, тому можу трохи призабути. Тому сорян. Ох, кругляк, кругляк, кругляк. Ти мені поки що не треба. Йо-моє. Досить багато. Ну, в принципі, можна зробити факели і піти, і піти в шахту. Що, напевно, я так і зроблю. От так от. Раз, два. Може, вам трохи незручно, але тут такий прикол, що я при... що я привик грати, коли в мене головна рука це ліва, а не права. Тому іноді може бути така штука. Так, я, напевно, зараз ось вугілля складу. Зараз быстренько зроблю якісь сундучки, щоб скласти. А! Господи, помилуй, уйди. Йо-моє, павук. Павук, а ну, уйди! У мене через це лагає. Не дав мені спокійно зробити сундучки, тварина. Ех, поки що один сундучок. Складу це, це, це. Угу, угу. І все. Так, я, напевно, лопату складу. Це діло стало. Все, в принципі, можна йти. Правда, жаль, що немає ніякої їжі. В принципі, можна цих вот добути. Курочки. Курочка, йди сюди. І... Ех! Блин. Треба буде хітбокси включити. Nice. Одна курочка є. Це зомбар? Йо-моє, як же їх так багато спавниться.
Курочка. Опача. Я що, вбивав і в цю не підібрав? Дивно, ладно. Ух ти. А, це я, це в мене випало з цього, з скелета. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена зброя. Моя лук. Опача. Це зомбар. Іди сюди. Хі, гих. Блін. Ау. Уйди. А! Ні! Умри. Умри, тварина. Все сильно виб... Все вибачаю. Я раджу, знаєте, яку... Знаєте, яку раджу вам подивитися Василь... ютубера? Василя. Дуже класний ютубер. Василь Тренди, Василь Кіт. У нього кілька аккаунтів. Він стримить, він робить відео на Ютубі. Тому шукайте його на Ютубі, а не, а не на Твічі. Курочка. Ні. Ок. Хм, ладно. Це курка. Ех, чесно, я не знаю, що говорити. Мене просто затикається рот, коли я хочу. Вівця, іди сюди. Бляха, чорна шерсть. Ладно, теж зійде. За хавку. О, біла вівця, іди сюди. Ти мені надо. Надо, я сказав. Ще один кую. Ще одну овечечку. Ну, я, конечно, вбив три, але, блін. Мені треба білі ше... білу шерсть, а не дві білих і одну чорну. Може я... Ну, може це буде звучати тупо, але може попробувати зробити з цих трьох. Ну, я знаю, що то ліжко можна було зробити тільки з цих. Отакого зробити з різних. Можна було тільки... Можна було зробити тіл... тільки з цих. Тільки на старій версії так можна було зробити.
Блін, у мене то їжі ніякої немає. О, вже ніч кінчається, ура. Зараз ніч кінчиться. Піду накопаю кругляка трошки. Ну, оцього кругляка. І напевно зроблю. І напевно і пожарю собі якусь хавку, а то я вообще на менш, на, на малому Х П. В принципі, можна продовжити. Ой. Е, ніч вже по чуть-чуть кінчається. І це добре. Було б круто, якби в Майнкрафті добав... завезли фізику. Я не знаю, чи я хочу виходити зараз. Чи я хочу йти зараз шукати. Чи дочекатися ночі. Ой, тут якої ночі? Дня. Ну, хоча день і так зараз наступить, але, блін, не хочеться просирати всі ресурси. Ау. Ні, я назад. Я назад. Овечка. Біла? Да, иди сюда, моя родная. Дзенкую. Що? А? Не? Не-не-не-не-не. То кріпер? Що скелет? Ну, щоб... А, не, це зомбарь. Сок. Зомбарь норм. Зомбарь, тебе сюда нельзя. Все, не получается. Все. Вали звідти. О, ще один. Привет. Хочеш до мене домой? Вибачте, зелен... Зеленошкірим нельзя. Зеленошкірим сюди вхід заборонено. М-м. Зараз в цій його шахті накопаю быстренько каміння. Головне не звалитися і не померти раніше часу. Тихо.
Раз, два. Фух. Камінь. Іди сюди. Ти мені зараз дуже сильно надо. Все. Є вісім штуки. Ще одна курка не завадить. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ой. Хай тут стоїть. А хай тут стоїть. А зараз я пожарю хавку. Ура! Ура, ура, ура! Вибачте, це відео буде дуже. Пічечка. Покладу отако. Спочатку треба баранину. Все, ждемо. Ждем, ждем, ждем. Ждем, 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 ждем. Ну-ка, давай. Перше. Ням. О, пішла регенерація. Ну що, продовжимо. <clears throat> Треба ще хаки похавати. Що? Поки що зроблю отак. Ля-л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 я. Ля, ля-ля, ля-ля-ля. Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля, блін. Ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Чого тут немає вугілля? Заліза. О, вугілля є. Тоже непогано.
Вугіллячко ти моє родне. Я вугілля я називаю Владислав або Владчик. Поза, поза камеру я називаю вугілля Влад або Владічок. Владик, привіт. Я, я тут заберу твоїх сородичів теж, блядь, Владиків. Що ж мені делать без вас, родненьких? Ви ж просто спалитесь у печі. Ну і що тут такого? Ля, ля-ля, залізо, залізо. За, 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 залізо, залізо! Якраз три штуки. А! То куда я йду? Господи. А? Не, спасибо. Не, спасибо. А! Блоків тут нема. Можна, конечно, їх тако акуратненько підсмикнути. Нема. Все. Можна продовжити. Раз, два. Так воно, якщо зроблю. Три. О, даже чотири. Мені треба мінімум шість. Або й дев'ять. Давай, чотири. П'ять. Ё-моё. Шість. Сім, вісім. Дев'ять! Ой, ща заживем на тому залізі. Ой-ой-ой. Де ті кріпери ділись? Еть. Ого. Що за печера? Ладно, думаю, до неї поки не надо йти. Там кріпери. Але дев'ять заліза. Ой-ой-ой. Вообще прям чотенько. Просто муа. Беліссимо. Ух ты, пух ты, ё-моё. Э, це що такое? Хм, джунглі. Непогано. О, бджолки, привіт. А, то коняка. Я думав, то корова. Ой, ё-моё. Яйце? Да, яйце. Ё-моё, чо ж так лагає?
Освітлимо це все діло. Вода! Вода, вода, вода. <clears throat> Треба запам'ятати, що тут є вода. Курка, привіт. Зараз. Ладно, побігли домой. Чуть не звалився туди. Ай. Думаю, вибачте, звісно, що це виглядає чесно як звичайне виживання. Просто я в звичайному виживанні, я ж, чесно кажучи, ніколи до пекла не доходив. Тому я... ця рубрика може затягнутися на, взагалі на частин десять. Тому вибачте. На жаль, так і сталося. Так і станеться. Звісно, розумію, міг би й довше пограти. Але самі розумієте, що типу школьник. В мене ще є свої обов'язки, які я досі не зробив. Слухайте, може мені по... коли-небудь записати типу паркура? Не, не знаю. Типу, зарані побудувати якусь карту і паркурити на ній. Са... Сам зробив, сам, сам запаркурю. О, що ж залізо? Переварюйся. Напевно, дерево сюди. Воно отак. Отак от. Отак от я сказав. Отак от. Що? І отак от. Ура, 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 ура. Лі-лі-лі-лішка, бує, ує, ує, є, є, є. Раз, два. Три вугілля є. Зробимо з самого початку відро. Зразу, напевно, зробимо собі якийсь апгрейд. Ну, залізне кайло і залізну сокиру так на... зарання. <laughs> Спочатку сокира. Палки, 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 палки. Є.
Отак от. Отак от. Уху. Давай, останнє залізо. І бум! Так, закинемо ще курку. Курка, готовся. Ля, ля-ля. Уже є залізо. Металеве покращення! Поки що все складемо. За... Я вернувся. Я тут е, просто так посортував трохи. І хавка є. Я зараз ляжу спатки. І, напевно, на цьому вже треба закінчувати, тому... Тому я, напевно, буду вже на цьому закінчувати. Дякую, що подивилися це відео. З вами був Дан... З вами був Master. І всім удачі, і всім пока!